Добрий день, шановне панство. Сьогодні досить тепло, десь біля тринадцяти градусів плюса. І на городі жінка заставила мене скупати кусочок городу. Ну, не городу, а в садку клаптик землі, а там повно мокрецю. Ось я нарвав мокрець, то перша трава з городу, з землею, зі всім кинув нутріям. В клітку того не зробиш в клітці, а вольєр то є великий плюс вольєру, що кинув, вони собі переберуть то, що вони хочуть перебрати, то, що їм смачне. Зазвичай літом вони мокреця не їдять, а перша трава, бачите, а може вони і не мокрець вибирають, а інші трави. Я бачу, он, що самець, то він пері, перей, напевно, їсть. Ось чекаємо ну, нутрій маленьких, бачите, ось самочка, яка у нас. Думаю, перше буде чорна родити, потім дві стандартні. І день за днем проходить. Ми. Весна вже, дякувати Богу, сьогодні такі пориви вітру. Купу роботи сьогодні зро... ще маю зробити. Вже й зробили багато. Син мені трошки електрику поміг зробити. Але як поміг? Один робить, другий мусив в магазин їхати, бо треба того, того купити. І починаєш якусь роботу робити, виникає е, е, потреба в інструменті, в матеріалі, який робиш. І сьогодні так п'ятсот гривень, футь, нічого не купили і п'ятсот гривень витратили. Ну, але робота зроблена, і потім я вам то все покажу. Самочки, бачите, там он десь собі трошки поносили. Нутрії, як завжди, собі, якщо кидаєш більше е- соломи чи сіна, вони собі роблять такий горбочок, ночліг такий, і вони там собі сплять, сидять. І там е- ніякому разі вони там не какають, не пісяють, там є чисто. А от як рухаються вже, дивіться, бачите, тут гранулу їдять, кали їхні, все, все, все. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрії, тримаємо нутрії, і нутрії вам будуть дякувати.